Осінь в гості до нас прийшла з повним кошиком дарунків. Давайте подивимося, що у кошику, та пограємо. Що у кошику назви та листочки всі знайди. Чудово! Кленовий, дубовий, березовий. Що у кошику назви та скоріше все знайди. Молодці! Грибочок, горобина, жолудь. Що у кошику назви та листочки всі знайди. Чудово! Що у кошику назви та грибочки всі знайди. Молодці! Що у кошику назви та листочки всі знайди. Чудово! Що у кошику назви та скоріше все знайди. Молодці! Що у кошику назви та листочки всі знайди. Чудово! Що у кошику назви та скоріше все знайди. Молодці! Малята, ви дуже уважні. Залишаю всі подарунки вам. Дякую, до нової зустрічі!